В здоровому тілі здоровий дух. У Києві стартував соціально-благодійний захід «Розпочни нове життя». Переконувати українців у перевагах здорового та активного життя не втомлюються ні лікарі, ні активісти. Саме тому, аби допомогти відмовитися від шкідливих звичок, вигадують все нові і нові проекти. Одним з них і став захід «Розпочни нове життя».
Сегодняшняя акция посвящается тому, чтобы каждый человек, который пришел сегодня отдохнуть и, может быть, решил взять бутылку пива или выкурить сигарету, чтобы он посмотрел на нашу сегодня акцию и сказал: я с сегодняшнего дня начну новую жизнь. Я, может быть, с сегодняшнего дня не буду пить пиво, а пойду играть в волейбол. Может быть, это смешно, может, это мало, но это хоть какая-то лепта для того, чтобы изменить ситуацию в городе и вообще у нас в стране.
Давати точні дані про кількість нарко- та алкозалежних в Україні дуже важко, зазначають фахівці. Проте статистика не тішить. За даними МОЗ, наприкінці 2013 року офіційно на обліку знаходилися понад 92 тисячі споживачів наркотиків. Реальна ж цифра, кажуть спеціалісти, в рази більша. Приблизно ж така ситуація із алкозалежними. Тож продовжувати боротьбу з цими проблемами не можна припиняти ні на хвилину.
Сьогодні в нашій Києві відбувається дуже мало заходів відносно соціальних наших питань, культури, спорту. І ми об'єдналися разом з громадськими організаціями, хочемо довести до людей, до молоді хороші програми культури, наші традиції, що спорт – це класно.
Из 10 человек 5 человек, наверное, все-таки имели опыт употребления то ли легких наркотиков, то ли таблеток каких-то, то ли еще каких-то препаратов. На самом деле эта проблема очень серьезная у нас в стране стоит. Поэтому статистика неутешительная. За последние годы наркомания, мало того, что она молодеет очень серьезно, и она фактически проходит в разные слои общества.
Розважальна програма, майстер-класи, спортивні змагання та нагородження переможців – основа сьогоднішнього активного відпочинку. Незважаючи на спекотну погоду, охочих пограти, наприклад, у волейбол чимало. Організатори заходу попіклувалися і про найменших учасників. Для них працює ляльковий театр і проводяться спортивні змагання. Захід «Розпочни нове життя» триватиме щовихідних до 14 вересня. Організатори обіцяють кожного разу дивувати учасників чимось новим. Іван Ільницький, Євген Полінкевич, Андрій Сидорченко. Новини культури.